Єдиний марафон триває. Я, Лілія Налягака, розкажу про головне на восьму ранку. Одна людина загинула, дев'ятеро поранені, масштабні руйнування та пожежі у середмісті. Такі наслідки атаки, яку минулої ночі пережила Одеса. Серед пошкоджених та знищених об'єктів – пологовий будинок та станція екстреної медичної допомоги. Докладніше про ситуацію там розповість мій колега Андрій Анастасов. Він з нами наживо з Одеси із місця подій. Андрію, вітаю. Яка ситуація у вас?
Вітаю, Лілія. Так, дійсно, це була дуже страшна ніч для Одеси. Наслідки ви самі можете бачити за моєю спиною. Руйнування дійсно масштабні. Наше місто ворог атакував приблизно пів на другу годину ночі. З акваторії Чорного моря спрямував велику кількість ударних безпілотників і під ударом опинилося саме середмістя Одеси. В результаті а, зруйновано або пошкоджено чимало житлових будинків. Це і одноповерхові будинки, і багатоповерхові будинки. А тут спалахнули пожежі, горіли як квартири, так і припарковані поруч авто. А станом на зараз відомо про те, що одна людина загинула. Це був чоловік, йому було п'ятдесят дев'ять років. Та за попередніми даними дев'ятеро людей дістали поранень. Наразі медики надають їм всю необхідну допомогу. І далі пропоную послухати, що розповідають люди, які опинилися посеред цього жахіття.
Я спала. Перший раз я почула, бахнуло, я підскакую і чую, як летить шахед і замовкає.
Нет, он плакать будет.
Я успіваю тільки стати, ну, в дверний пройом.
Отвези ее к, к ней на Таирова.
І тут ще один взрыв. Полетіли рядом коло мене, тако полетіли стекла, бо я стояла ж. У мене в хаті підвал.
Называется «Бойтесь своих желаний».
І я успіла тільки відкрити підвал, скочить туди і ще два взрыва зверху.
Они исполнятся, но не так, как вам.
Я вже думала, звісно, що все.
В цьому ж районі Одеси один з ворожих безпілотників поцілив в адміністративну частину пологового будинку. Вона істотно пошкоджена. Зазначу, що під час атаки новонароджені діти, їхні матері та інші жінки та медперсонал закладу не постраждали, адже вони вчасно встигли перейти до укриття. Крім того, внаслідок цієї атаки вщент була зруйнована адміністративна будівля станції екстреної медичної допомоги. Там також спалахнула масштабна пожежа. Відомо про те, що а, пошкоджені декілька карет швидкої допомоги, а, а серед персоналу постраждалих немає. Наразі на місці працюють аварійні екстрені служби, встановлюється кількість зруйнованих або пошкоджених квартир. В Одеській міськраді вже повідомили про те, що Мешканців таких домівок готують до тимчасового розселення та обіцяють їм надати усю необхідну допомогу. А на цьому в мене все. Поки це вся інформація з Одеси. Лілія, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. З нами наживо і з новинами про російські обстріли Одеси був наш кореспондент Андрій Анастасов. Четверо людей постраждали внаслідок нічної атаки росіян на Київ. Столиця була під масованою атакою балістики та дронів. Місто досі оповите димом від пожеж. Як повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, пошкодження зафіксовано у семи з десяти районів столиці. У Дарницькому частково зруйновано житловий будинок, пожежа у ще одному, розбиті гаражі. У Голосіївському понівечено бізнес-центр. В Оболонському районі фрагменти безпілотника впали на території школи. Пошкоджено два житлових будинки, гаражний кооператив, зайнялися офісна будівля та склади. У Деснянському горіла автівка. У Шевченківському через приліт спалахнув житловий будинок. Ще один пошкоджений. Виникла пожежа у приміщенні аптеки, зайнялися приватні легковики. У Подільському районі часткове руйнування нежитлових приміщень. У Шевченківському палала багатоповерхівка. У Солом'янському дронові уламки впали на дах будинку. На місцях прильотів працюють усі екстрені служби. Під масованим комбінованим обстрілом ворога перебувала і Київщина. Через обстріл пошкоджене одне з промислових підприємств. Загиблих чи поранених немає. Про це нам повідомила речниця головного управління Де Ес Ен Ес в Київській області Вікторія Рубан. За її словами, найбільших атак зазнали Бориспільський, Броварський, Фастівський та Обухівський райони.
Наші рятувальники працювали на ліквідації пожеж. Загалом було задіяно більше ста чоловік особового складу і тридцять п'ять одиниць техніки. О шостій п'ятнадцять пожежу локалізовано і ліквідовано на площі дві з половиною тисячі квадратних метрів. На зараз проводиться розбирання, проливання.
Двоє чоловіків постраждали внаслідок атаки росіян на Дніпропетровщину. Обидва в лікарні у стані середньої тяжкості. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, окупанти били еф пі ві-дронами та артилерією. Накривали Нікополь, Марганецьку, Покровську та Мирівську громади. Пошкоджені інфраструктура, багатоповерхівка, ес те о, гараж, лінія електропередачі. Сталася пожежа, яку рятувальники загасили. На Синельниківщині від ударів безпілотниками потерпали Межівська і Слов'янська громади. Практично зруйнований будинок культури, понівечена приватна оселя. Ввечері та вночі наші захисники знищили над Дніпропетровщиною шість безпілотників.
Обіцянка щодо майбутнього членства України в НАТО залишається чинною, навіть якщо це не буде прописано у підсумковому комюніке червневого саміту Альянсу. Так заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він наголосив, що незворотність євроатлантичного курсу України підтверджена на найвищому рівні. Саміт НАТО, нагадаю, відбудеться двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня в Гаазі. Рютте пояснив, якщо тема України не потрапить до фінального документа, це не означатиме зміну позиції Альянсу. На його думку, на кожному саміті немає потреби повторювати вже ухвалені рішення. Крім того, Рютте наполягає на необхідності збільшити кількість засобів протиповітряної та протиракетної оборони НАТО на чотириста відсотків.
But we need a four hundred percent increase in air and missile defense.
Ми бачимо в Україні, як Росія завдає повітряного терору. Тому ми зміцнимо щит, який захищає наше небо.
We see in Ukraine how Russia delivers terror from above.
Нашим військовим також потрібні тисячі додаткових одиниць бронетехніки і танків, мільйони додаткових артилерійських снарядів.
So we will strengthen the shield that protects our sky. Our militaries also need thousands more armored vehicles and tanks, millions more artillery.
І ми повинні подвоїти наші можливості допомоги.
Кілька тижнів тому ми спілкувалися в ефірі з бійцями батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Наші захисники тоді відкрили збір на автомобілі для свого підрозділу. Тисячі людей відгукнулися, надсилали по п'ятдесят, сто, двісті гривень. Повністю збір досі не закрито, але вже є результати. Бійці «Небесної кари» змогли придбати собі другий автомобіль і вже випробовують його на передовій. Це вкотре доводить, що кожна гривня має значення.